Мирного дня, колеги! Надихаючись нашими неймовірними та сильними людьми, я також продовжую ділитися з вами навчальним матеріалом. Ми з вами продовжуємо розбір стандартних ехокардіографічних доступів, та сьогодні мова піде про парастернальний доступ по короткій вісі серця, рівень мітрального клапану, папілярних м'язів та верхівки. Нагадаю, для того, щоб отримати зріз серця по короткій вісі, нам необхідно з парастернального доступу по довгій вісі зробити ротацію датчиком за годинниковою стрілкою та направити мітку на перетворювачі на лівий плечовий суглоб пацієнта. А далі магія отримання необхідних сканів буде залежати від того, куди ви будете нахиляти ультразвуковий промінь. Так, при направленні ультразвукового променю донизу ми з вами зможемо отримати скан серця на рівні мітрального клапану, папілярних м'язів та верхівки. Таким чином ми з вами отримаємо зрізи трьох рівнів: базального рівня, тобто місце розташування мітрального клапану, середнього рівня, там, де розташовуються папілярні м'язи, та апікального рівня, безпосередньо розташування верхівки серця. Парастернальний доступ по короткій вісі серця, рівень мітрального клапану. Що буде говорити про те, що ми з вами вивели доступ зріз серця з цього доступу коректно. На моніторі екрану в секторі нашого сканування по центру буде розташовуватися лівий шлуночок в поперечному зрізі. Лівий шлуночок у здорової людини в цьому зрізі має мати правильну округлу форму через те, що тиск в лівому шлуночку більше, ніж в правому. Правий шлуночок буде знаходитися над лівим шлуночком і мати форму напівмісяця. Окрім того, ми з вами можемо розпізнати вільну стінку правого шлуночка, перикард та, звісно, стулка мітрального клапану, тому що саме через них буде спрямований ультразвуковий промінь. І ми зможемо з вами побачити передню стулку мітрального клапану та задню стулку мітрального клапану. Взагалі, чим корисний цей доступ? По-перше, він нам дає уявлення щодо співвідношення розмір лівого та правого шлуночка. Ми з вами знаємо, що лівий шлуночок більший за правий, в лівому більший тиск, саме тому лівий і буде виглядати ось таким чином. Він буде мати правильну округлу форму, правий буде менший за нього і Він буде оточувати лівий шлуночок на півмісяця. Окрім того, ми з вами тут також, це одна з позицій, де ми з вами також бачимо міжшлуночкову перегородку та можемо оцінити її цілісність. Візуалізується непогано перикард, і ми можемо оцінити властивості листків перикарду, чи нема розшарування, чи нема там випіту. Ми також з вами можемо приділити увагу стулкам мітрального клапану, оцінити, чи вони не потовщені, чи нема на них додаткових утворень, чи нема пролабування і таке інше. І що ще важливо зазначити, що з цього доступу ми з вами маємо оцінити посегментарну скоротливість. Оскільки мітральний клапан розташований на базальному рівні серця, звісно, кожен з сегментів лівого шлуночка в своїй назві має слово базальний. Ми з вами бачимо з цього доступу різні стіночки лівого шлуночка, це і міжшлуночкова перегородка, і передня стінка, бокова, задня, нижня. І, звісно, так будуть формуватися сегменти лівого шлуночка, які ми будемо оцінювати на предмет скорочення. Так, ми будемо виділяти базальний нижньосептальний, базальний передньосептальний, базальний передній, базальний боковий, базальний задній та базальний нижній сегменти. В режимі реального часу ми з вами повинні оцінити, чи відбувається потовщення кожного сегменту, чи скорочуються сегменти концентрично в момент скорочення, тобто йдуть до центру. І таким чином ми можемо з вами описати посегментарну скоротливість, чи вона збережена, чи вона збільшена, може якісь сегменти гіперкінетичні, чи вона зменшена, наприклад, відбувається гіпокінез сегментів, або взагалі якийсь з сегментів не приймає участь в скороченні, і тоді ми будемо говорити про акінез цього конкретного сегменту. Також прийнято в цьому доступі розділяти передню та задню стулки на три рівні частини. Умовно, на три частини поділили і таким чином отримали три сегменти кожної стулочки. А1, А2, А3 сегменти передньої стулки, П1, П2, П3 сегменти задньої стулки. Навіщо? Для того, щоб більш конкретніше зазначити, де відбуваються патологічні зміни, в якому сегменті, та визначити це, вивести в протоколі. Таким чином, ми з вами бачимо в реальному часі, як відбувається скорочення. Ви бачите, що воно концентричне всіх сегментів, всі сегменти йдуть назустріч один одному до центру і потовщуються в момент систоли.
Парастернальний доступ по короткій вісі серця, рівень папілярних м'язів. Для цього ми повинні з вами з рівня мітрального клапану направити промінь каудальніше. Тоді ми на моніторі екрану побачимо, як зникає стулочка мітрального клапану та з'являються папілярні м'язи. Зазвичай їх два – це передньолатеральний та задньомедіальний папілярні м'язи. Але у деяких людей ми можемо з вами побачити кількість більш ніж два, наприклад, 4, 6, але це більш рідко. Ми так само бачимо округлий лівий шлуночок, напівмісяцем правий шлуночок, перикард та папілярні м'язи. З цього рівня, а це рівень в нас середній, ми з вами також повинні оцінити скоротливість кожного сегменту. Ви бачите, що ті ж самі стіночки, септальна, передня, бокова, задня, нижня, але вже біля назви стінки стоїть слово середній, що відображає рівень проходження ультразвукового променя через папілярні м'язи, саме середній рівень. І так само в режимі реального часу ми з вами повинні впевнитися, чи всі сегменти добре скорочуються, та оцінити, чи нема де проблеми, і винести це в протокол. Виглядати це буде наступним чином. З мітрального клапану рівня ми з вами перейшли на рівень папілярних м'язів, лише зробивши більш каудальніший нахил ультразвукового променю. Наступний рівень – це рівень зрізу верхівки, де ми з вами бачимо лише верхівку округлу, яку оточує правий шлуночок. І ми можемо оцінити також її скоротливість. Ви бачите тут в верхівкових апікальних сегментах вже 4 стіночки – це септальний, передній, боковий та нижній. І також ми з вами повинні подивитися, чи беруть вони участь в скороченні і як саме. Так виглядає абсолютно нормальне скорочення здорової людини. Ви бачите, що кожен з сегментів потовщується в момент систоли і рухається до центру. Якщо це відео було для вас корисним, ви можете поставити вподобайку та написати коментар для підтримки цього каналу. Сподіваюся, що відео таки було корисним для вас. Користуйтесь на здоров'я та зустрінемось в наших наступних зустрічах.